Кажіть, як ви куштуєте. Ну, так, щоб ви розуміли, як вони збирають сухе з землі прямо. Всім, друзі, привіт! Вас вітає канал Сільськогосподарський. Всіх радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні хочу показати, чим же ми годуємо наших свинок, а саме в'єтнамських, і маємо трохи білих. Трошки вам розкажу, поговоримо про них. Зараз кинемо їм люцерочки і заодно розкажемо, що, куди і як. Ось, друзі, саме вони поприходили і чекають уже на люцерочку. Ми ж їм кинемо трохи, щоб вони поласували. Правда, у нас є там, зараз покажу, кормушка, але сьогодні кинемо так, щоб їх можна було зазняти. Опа! Бачите, вони прекрасно збирають з землі. Я беру з тачки просто і накидаю їм ось так. Бачите, як легко їх годувати. Дивіться, як вони ласують. На відео, скажімо так, ось та більша то свиноматочка була вже один раз. <clears throat> Від неї дітей я недавно розпродав всіх. Через сітку погано знімати. Зараз попробуємо щось зробити. Ось так попробую вам познімати. Ось так, скажімо, ось це, ось це, друзі, це є свиноматочка. Перший раз вона вже народила, ми їх попродали. Решта всі, крім двох, там є двоє такі відділяються, більш дикі такі, коричневі такі, бачите, то вони трошки старші. Усі ці п'ятимісячні. Вони вже доганяють свиноматку. І, як бачимо, ми їм накосили люцерочки. Це вечірній обхід наш.
Ось ця свиноматочка, що народила нам, вона і просить. Бачите, яка худенька, тому що е, після родів обов'язково вони худають. Вона вже відгуляла знову пару днів назад, і кабанчик її обійшов, так скажемо. Ось це чорний, це в нас є теж кабанчик, але правда він вже оброблений, тобто він не буде, він просто на відгодівлю у нас іде. Решта тут є е, ще кабанчик, теж оброблений, не знаю, котрий він там з них. Но є. Е, бо вони два, двоє похожі, є й вона така, і він такий. Ну таке, це байка. І от бачимо, ось так вони у нас ласують травичкою. З зернових даємо їм зараз мало, даємо трошечки сухого, тобто, отак, скажімо, там не важимося нічого. Набрали в миску, кинули їм просто, і вони навіть з землі збирають. Обов'язково, щоб була вода, дуже воду люблять, особливо в цей період. Підкинемо їм свіженької знову. Бачимо, вони то з землі визбирують. Покажу годівничку їхню. Ось тут ми привозимо їм прицепком ось таким, тому що тачкою малувато, це тільки на вечір так підкосив. І відразу загружаємо, так скажемо, ось сюди. Тут є такий отвір, бачите, зроблений спеціально. І ми загружаємо сюди травичку, і вони цілий день ходять тут, смикають. Ось так воно виглядає. І вони тут із землі, бачите, гарно визбирують. І, як бачимо, вони непогано один з одним уживаються. Тому що я би не сказав, що це брати і сестри, це трошки був збір. І ось так вони всі ласують. Так, друзі, що, що ж касається на рахунок е, сухих кормів, то от бачимо, поближче покажу. Кукурудзка, трошки ячменю, бачимо, там є, і пшеничка. Більше всього тут пшенички. І ось бачимо, зараз їм висипаю просто на землю, і вони будуть собі гарно збирали. Трошки мішає сітка, але якщо я б туди зайшов, вони не будуть себе так спокійно почувати. Хоча вони досить спокійні, але ось дивимося, висипаю їм. Це так я просто висипав, щоб ви бачили, що вони збирають навіть з землі. Ось бачимо. Там є жолоб всередині, вони там їдять, є там у них е, вода, все є. Просто там я би не зазняв. Там дуже темно, там закрито, вони собі там вдень знаходяться. Десь включу, е, телефон трошки сів, щоб вам показати. Е, включу світло, десь заряжу телефон і покажу вам, які вони собі поробили барлоги там і там сплять. Давайте, покажіть, як ви куштуєте.
От бачимо. Можна сказати, дикі свині. Збирають прямо з землі. Хоча вони їсти вже особо не хочуть, тому що і люцерка, і на вечір вже був обхід їм. Но так, щоб ви розуміли, як вони збирають сухе з землі прямо. Ось так, друзі, ось так ми годуємо їх. І не дурний придумав, що дикі свині, то дійсно правда. Живуть так собі, вісімнадцять градусів морозу, спали оце дошками збито. Спали собі, я думаю, в середині було градусів, ну, градусів сім, вісім, десять було, бо на дворі було вісімнадцять. Що ця дошка дрантива. І спали, прекрасно спали. Множаться гарно, я вам відео вже показував, по сім, по вісім було первісток. Зараз вже ось ця мамочка теж вже дика відгуляла десь за два з половиною-три місяці. Вони практично всі недавно відгуляли. Так попала і ця наша мамочка теж під роздачу. Ну, якось так. Так що через два з половиною-три місяці вони ще підростуть і будемо чекати від них, як то сі каже, плодів. Так що, друзі, як бачите, в'єтнамців годувати взагалі, так скажемо, дуже просто. Тобто трави накинув, накидав, дав зерна, вони прям з землі, бачите, збирають. Ну, у когось, може, краще є вигул, тому що якби був садочок такий, щоб вони могли ходити собі в садочку, було би ще краще, тому що, ну, хоче він більш е, волі, так скажемо. Але хто має таку загорду вдома, е, підійде і така загорда, бачите. І я би назвав це м'ясо безплатним, тому що, так скажемо, якщо є в такому маленькому стаді е, кабанчик, в районі шістдесят кілограм, свинка, ось бачите, чухається там, ось та, я думаю, шістдесят кілограм вона сміло має, не хочу важити, ну то вона трошки старша, так скажемо, їй року немає, але ось ці п'ятимісячні, я думаю, що по кілограм сорок п'ять вже мають. Е, в сім місяців, думаю, сміло п'ятдесят, ну, залежно ще від свинки, п'ятдесят-шістдесят кілограм мало би мати. Ростуть до сімдесят, вісімдесят, якось так. Так що, друзі, підписуйтесь на канал. Білих свинок, на жаль, я не зможу вам показати. І ту ще закриту одну свиноматку. Тому що батарея сьогодні сіла, нічого, я вам обов'язково ще зазніму, познімаю. Пишіть коментарі, я буду ділитись з вами. Так що якось так. А я побіг скидати сьогодні ще сіно, треба скидати. Па-па, всім до нових зустрічей.